Ми сьогодні створювали оберіг. Для цього необхідно нитки білі, проволока і клей. І ще спеціальна основа. Я створювала картину, брала нитки і накручувала їх на пальці і зав'язувала потім, і в мене получився тулуб лебедя. В мене зображено лебідь. Лебідь – це символ родини, а сім'я – це дуже важливо для людини.
Сьогодні я робила оберіг. Я його робила з проволок, ниток, ножниць та клею. У мене на оберезі намальовані лелеки, і оберіг означає сім'я. Я його подарую мамі, а вона поставить на тумбочку. Мені дуже сподобалось сьогодні його створювати. Мені сподобалось створювати, тому що це дуже цікава праця.
Я зробила оберіг. На ньому зображені лелеки. Мені сподобалось зробити таку картинку. Я подарую її бабусі. Бабуся любить мої подарунки. Вона каже, яка я молодець. Мені заняття дуже сподобалось.
Я сьогодні робила оберіг. Я його робила із нитки. Там зображені лелеки. Це картина символічна, і вона буде нас охороняти. Мені сподобалось робити. Я свою на стіні біля кроваті її повішу.
Я сьогодні зробила оберіг. Для цього треба нитка та проволока біла. У мене на оберезі зображено лебеді. Це символ родинного затишку. Затишок в родині – це позитивні емоції та дружні стосунки. Сім'я – це найголовніше. І мені сподобалось створювати обереги, бо лелеки, як сім'я, дбають один про одного. Ми сьогодні робили оберіг. Я його створювала з ниток і проволоки білих. Оберіг – це така вещь, яка тебе оберігає. На моєму оберезі зображена лелека. Лелека – це символ добра, віри, любві в сім'ї. Любов в родині – це дуже важливо. Мені найбільше сподобалось це клеїти лелек.
Ми сьогодні робили лелек. Лелеки – це птахи, які є дуже дружними в родині. Вони піклуються один про одного. Свій оберіг я подарую бабусі. Моя бабуся каже, що я дуже гарно зробила. Мені сподобалось робити тільця теле.
Оцей оберіг я сьогодні зробив сам. Я взяв білу проволоку і приклеїв, і тут зв'язав, і приклеїв її сюди. Потім приклеїв такі глаза і клюв. Тут зображено лелек. Лелеки – це символ щастя. Цей оберіг я повісив на стінку.
У мене в руках оберіг. У мене зображення лелеки. Лелека – символ щастя. І свій оберіг я повішаю вдома на такі спеціальні шкафочки з вішалкою. Мені найбільше сподобалось, як я клеїв лелеки.
У мене в руках оберіг. В ньому зображено дві уточки. Лелека – це символ родинного затишку. І оберіг я його покладу чи повішу десь. Мені найбільше сподобалось приліпляти цю штуку, ці колоски.
Ми робили оберіг. На ньому зображені лелеки. Лелеки – це символ родини. Мені більше сподобалось робити тільця. Цей оберіг я вчіплю біля ліжка. Мені більше сподобалось робити тільця.
У мене в руках оберіг. На ньому зображені лелеки. Лелеки символізують родинний затишок. Мені найбільше сподобалось робити самих лелек. Я розміщу свій оберіг в себе в кімнаті. Мені найбільше сподобалось клеїти колосочки.
Ми сьогодні робили оберіг. Я його робив з тканини та клею. Для того, щоб зробити оберіг, треба нитки, також клей та ось такі от очі та клюви. Основа і тканина. Лелеки – це символ сім'ї. Родина має бути щаслива, і вони оберігають один одного.
Ми сьогодні робили оберіг. На ньому зображена лелека. Лелека – символ родини, тому що ті птахи піклуються один про одного. Мені найбільше сподобалось, коли я вибирала очки. Свій оберіг я вчіплю над ліжком.
Я робив оберіг, на якому зображені лелеки. Лелеки – це символ родини. Про родину піклуватися дуже важливо. Лелеки так роблять у своєму житті. Свій оберіг я заберу додому. Мені дуже сподобалось клеїти колоски.
Привіт, мене звати Маша. Я сьогодні робила оберіг. Ми клеїли лелеки, прикрашали колосками. Вийшла гарна картинка. Заберу картинку додому. Мені сподобалося її створювати. У мене рука оберіг. Ми нитки складували на три пальчика, а потім ми зав'язували вірьовочками. На мою оберезі зображені лелеки. Мені сподобалось клеїть листики. Цей оберіг я вцеплю вдома.
У мене на картинці зображено лелеки. Лелеки – це символ миру, щастя, здоров'я та інших радісних ознак. Найбільше мені сподобалось клеїти основу з цих лелек. Для того, щоб зробити такий оберіг, потрібно спочатку ось така формочка, на якій будуть робити оберіги. Потім ось такі ниточки, які будуть зображати траву. Потім такі бутончики, великі, маленькі і середні, клювики і хвостики. Я повішу цей оберіг вдома над ліжком.
Ми сьогодні робили оберіг. На ньому зображені лелеки. Це символ родинного затишку. Важливо, щоб була дружна сім'я, того, що повинні один одного любити і поважати, і так же само всіх це нужно робити. Я цей оберіг заберу додому. І це буде символ нашої сім'ї. У мене сім'я дружня. Я люблю всю свою родину.